Дівчата отримали знову, дивіться, подивіться, супер батал. Від ста сорока до ста шістдесяти. Подивіться, яку красу ми отримали. Понизу воно стягується, має дві кишеньки. Ось така, подивіться, яка крута візеруночок. Тут іде хвилька ось така. Дуже плотна така якісна альпака. Дівчатка, на параметри сто сорок до ста шістдесяти. Вони є в різних кольорах. Показую кольори, які є. На мені білий. Ось такий, дівчатка, чорний колір є. Є колір ось такий баклажан. Подивіться, які вони, дівчата, плотні, настільки плотні, що я думаю, що можна і взимку ходити, так як багато хто ходить. Подивіться, який смарагдовий. Дуже гарна якість, вона йде з капюшоном, але вони йдуть без хутра, дівчатка. Вони понизу стягуються. Довжину, довжину зараз я замірюю, колір капучино є. Зараз замірюю довжину, скажу, яка довжина виробу, щоб ви собі орієнтувалися. Так, довжина вісімдесят п'ять сантиметрів іде. Ось така, дивіться, колір капучино. Дуже класний колір, дівчатка, такий гарнющий. Колір капучино. Колір ось такий біжевий. Дивіться, це тут іде така візерунок, іде хвилька ось така. Вони йдуть без хутра, дівчатка, але на параметри сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят це дуже класний варіант, дівчатка. Колір, подивіться, який бірюза. Дуже гарний колір, насичений такий. І колір, дівчатка, ось такий, подивіться, колір шоколад. Зараз я її одягну, покажу вам. Вона йде з капюшоном. Ось ця. Ось так. Понизу ви собі її стягуєте, як вам подобається, дівчатка. Можна вище, вісімдесят п'ять іде довжина. Подивіться, можна ось так підняти її, буде ось така коротенька. Дівчатка, на параметри сто тридцять, сто, е, ні, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят буде ось ця класна моделька. Тут іде довгий рукавчик, це йде альпака такої преміум якості. Дівчатка, показую ще колір капучино. У нас є вайбер-група. Дівчатка, пишіть, добавлю вас там, і ви переглянете весь наш асортимент. Номер в шапці профіля. Е, є великий вибір кофтів, альпаків, дуже всього багато дівчатка отримали. Тому пишіть нам, я вас добавлю в групу і там ви собі переглянете. Дивіться, який шоколад класнючий, дуже гарний. Подивіться, нарешті ми отримали ці супер батали, дівчатка, дуже класної якості. Тому пишіть нам і можна буде робити замовлення. Альпаки гарної якості, дівчатка.